Павло Глазовий "Дурне поїхало в турне". Як вернувся з-за кордону Едуард Мурло, так його і розкрутило, так і повело. Де не ходить балабонець, там не те, що в нас. За 3 роки за кордоном був я вісім раз. Там в крамницях не почуєш, що чогось нема. Кличуть, просять, закликають, тягнуть обома. Та коли ж усе в крамницях, буде так і в нас. І спитав його сердито слюсар Опанас: "А ти знаєш, що потрібно, щоб усе було?" "Ні, не знаю", — огризнувся Едуард Мурло. Тинятися менше треба по всяких турне. Особливо в тому разі, якщо ти дурне.